Як юзати нейротехнології, великі мовні моделі, створювати нові формати контенту та використовувати штучний інтелект для розв'язання практичних завдань. У хабі ФІОТ КПІ відбулася літня школа «Штучний інтелект двадцять двадцять чотири», яка цього разу стосувалась хайпового напряму ай ті-індустрії – генеративного штучного інтелекту. Організували цей двіж викладачі ФІОТ спільно зі студрадою факультету, щоб ознайомити студентів із сучасними досягненнями штучного інтелекту, популяризувати напрям ей ай, Gen ей ай, їхні практичні застосування, а також розвивати цей популярний напрям на кафедрах факультету.
Одна з особливостей і задач цієї школи – це зібрати максимально різних людей. Це практики, які показують, працюють з кодом. Це там керівниця у нас була напрямку навчального в ай ті-компанії. Вони всі діляться досвідом, як це використовувати на низькому рівні, як це організовувати в компанії, в навчанні, в стартапі.
Протягом чотирьох днів прокачували свої знання з ей ай близько двохсот учасників. Цього року до школи долучилися не лише студенти КПІ та інших ЗВО, а й абітурієнти. Кожен обрав для себе зручний формат – живий або дистанційний.
Дуже цікаво. Після деяких днів я просто сідав з батьками в машину, і це було там дві години, я їхав по дорозі, там розказував, як це все працює, що ми робили, хто розказував. Дізнаєшся про деякі сфери використання, які ти бачив, але не знав, або просто десь краєм вуха чув, наприклад, аналіз глибини об'єктів на зображенні.
Мені дуже сподобалось, насправді, зараз дуже багато нових знань, або я б сказала, що те, що я знала раніше, я зараз трохи оптимізувала.
Мені подобається, що багато практичних воркшопів. Це саме цікаво для мене, тому що мені якраз не вистачало до теорії більше практики. Ось, і є багато штук, про які я дізналася нового, чи те, чим я буду ще цікавитися.
Нині генеративний штучний інтелект – це невіддільна частина майбутнього, переконані ай ті-гіганти. Цей інструмент допоможе автоматизувати рутинні завдання у навчанні й на роботі, підвищити креативність, швидко та економічно виробляти великі обсяги високоякісного контенту, як от аудіо, зображення, текст, код.
Вже зараз ми знаходимо дуже багато реальних практичних застосувань генеративного штучного інтелекту. Це трансформує повністю професії, освіту. Нема сенсу задавати, писати реферат руками, це ніхто не буде робити. Треба навчити студентів користуватися умовним чат джі пі ті для того, щоб вирішувати задачі.
Окрім теоретичної частини, учасники школи мали круту можливість застосувати передові технології ей ай на воркшопах і практикумах під менторством представників передових ай ті-компаній, як от Samsung, Skylum, Sigma Software, DataRoot Labs та інших.
Я прийшов в штучний інтелект, машинне навчання, будучи ще на другому курсі, саме з такого роду школи. Це, ну, мені дало ідею, дало заряд, е, власне, на розвиток в цій сфері. Я тепер є, ну, трохи лектором. Це одна з небагатьох такого роду шкіл, яка має офлайн формат. І наразі там з дистанційним навчанням, змішаним навчанням. А коли є офлайн формат, це вже дуже класно. Це нетворкінг, це більше занурення там студентів в задачі, в проблеми. Другий момент – це, власне, наповнення школи, коли воно є і покриває деякі передові теми, які виникають в даному випадку в штучному інтелекті.
Нині у планах організаторів зробити таку школу щорічною, щоб молодь могла використовувати A I як потужний допоміжний інструмент у розв'язанні завдань будь-якої складності.